Скільки народів, стільки й казок. Така тема сьогоднішнього заходу для юних читачів дитячої бібліотеки. Він реалізується в межах проєкту «Такі різні люди».
Сідай. Також в Павлограді живуть нація грузинів. Сонечка, підходь. Тримай. Щоб наші діти поринули у неймовірний світ Україн... не тільки української казки, а й різних казок світу. Діти повинні будуть виконувати завдання, проходити квест по локаціям бібліотеки, оформлені яскравими фотозонами. Вони будуть відгадувати ці завдання, а головне завдання нашого квесту буде знайти булаву із казки Котигорошку.
На дітей чекали різні завдання: знайти пари однакових карток, зібрати слово з частинок літер, завдання на відповідність та інші.
Час іде. І от, і отам, і отам. Ура! Так, один, чотири, сім. Є у нас такі цифри. Далі.
В кінці кожного завдання учасники отримували пароль, що відкривав один з кількох замків скриньки.
Два, дев'ять і нуль. Все. Є! Ура!
Наостанок дітям треба було віднайти тваринок із цифрою за допомогою ліхтарика у темній кімнаті.
Цю була, не була. Давай, знизу світи. Хто то така?
Лошадь.
Вісім.
Наприкінці квесту діти отримали призи у вигляді магнітів із гербом нашого міста та держави, оформлені петриківським розписом. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.